Добрий день.
Слава Україні, слава З С У.
Сьогодні ми до вас завітали, щоб підвести підсумки дві тисячі двадцять третього року.
Угу.
Тож, перше питання до вас, чи взагалі були у вас якісь плани на дві тисячі двадцять третій рік?
Плани, як нормальної людини, завжди є. Щось планували, щось плануємо, але воно все після двадцять другого року все змінилося і зовсім інші пріоритети, зовсім інші плани. На сьогодні плануємо сьогодні на завтра. От так поки й живемо. Тому що треба все робити для того, щоб допомагати нашим воїнам, щоб швидше закінчилася війна. Оце всі плани на двадцять третій рік. Закінчиться війна, будемо планувати, як відбудовувати Україну, як допомагати, як ми можемо допомогти президенту побороти корупцію, як ми можемо підняти е, рівень життя українців. Будемо все планувати, будемо думати. Зараз ми думаємо одне, як скоріше зробити так, щоб закінчилася війна.
І тоді пригадайте, будь ласка, яке у вас було найбільше потрясіння того року?
Потрясіння цього року – це коли близькій людині вирішив подарувати машину, перегнав її. Домовилися, що я рано в п'ять утра виїжджаю до нього, він не на зв'язку, я все-таки їду, доїжджаю до Дніпра, в сторону Донецька, і мені говорить командир, що він двохсотий. Це був, напевно, той момент, де мене дуже тяжко вивести з рівноваги, але тоді я просто стояв, тяжко було.
Так, і складно переходити просто з, з такої теми, тому що наступне питання в нас по плану, яка ситуація вас найбільше порадувала?
Ну, напевно, точно, що такі, з такої ситуації, після такого е, питання тяжко вспомнити, тяжко вспомнити, що мене порадувало, тому, напевно, давайте пропустимо цей, цей варіант, бо зараз не можу зорієнтуватися, а брехати, ви знаєте, я не можу.
Угу. Так, і чи зробили ви для себе якесь відкриття, чи, можливо, щось таке вам запам'яталося, те, що на вас вплинуло, якусь таку істину усвідомили?
Ну, знаєте, за цей час війни дуже багато відкриттів я для себе зробив. По-перше, саме таке важливе, що життя завжди учить, і тільки в таких обставинах, в таких ситуаціях ти розумієш, хто для тебе друг, а хто просто ніхто. Знаєте, раніше я думав, що, що в мене дуже багато друзів, а оказується, в мене просто людина, в якої є трошки грошей, і поки вони в мене є, поки вони зі мною дружать. А в складній ситуації, коли ми стали на захист своєї країни і стали на захист свого району і робили все для того, щоб захистити нашу землю, наш район, в частності, то я побачив, що дев'яносто відсотків цих друзів <laughs> втікли, я їх не міг знайти. Ну, от якось так. Тому це учить, але це урок, це життєвий урок. І я рахую, це такий стрес, знаєте, який повинен в житті то також бути. Рано чи пізно все стає на свої місця. От все, на все, все стає на свої місця. Знаєте, скільки, от е, ви подивіться, скільки на мене вилили бруду е, там, зі сторони гандонів цих всіх і цих каплавухих нещастів і всього остального. Да? Але ті люди, хто розуміють ситуацію, ті просто розуміють. А для одних ціль – це більше впіймати хайпа, заробити грошей на Ютубі, щоб більше просмотрів було. В інші пріоритети зовсім інші, і я зовсім інша людина, і я е, стараюся жити. Якщо можу допомогти, допоможу. Не можу, скажу відверто, що не можу. Ви знаєте, я дуже, е, отак відверто кажучи, я дуже часто задавав собі питання, от навіщо ти це робиш? Да? От допомагаєш, там, іноді останнє віддаєш, от навіщо? Знаєте, один із великих колись сказав, коли стоять задачі, і вони через, проходять через определений час виконані, все зроблено, все красиво, все хорошо. Проходить деякий час, люди скажуть, ми б зробили це і без Поворознюка. Розумієте? Оце мені час щось це на думку падає наш президент. Да? От коли перші дні війни, коли він дійсно показав сталеві яйця і просто став на захист своєї країни, і за ним стали всі, Всі оу, а тепер проходить деякий час, кожен хоче бачити себе гетьманом і скаже, та що він там, ну не втік, ну і що. Ми б і без нього це зробили. А тоді, коли петух задницю клював, всі дивились на президента і всі дивилися, а як же він себе поведе? А він повів як настоящий мужик. І він, я ніколи не був його прихильником до цього, а після цього став. І горжусь тим, що я ціную його на по-настоящему подвиг. Це був дійсно подвиг, тому що Порошенко на його місці втік, тільки майка вздулася б і юбка завернулася. І України вже б не було. Тому я горжусь тим, що в нас є такий президент, і горжусь, що в нас є Україна.
А на сьогоднішній день ви відчуваєте вдячність від людей?
Яких людей, про що ви говорите?
Е, Про те, кому ви допомагаєте?
п'ятдесят на п'ятдесят. Одним допомогою, от розумієте, ну я хочу, щоб люди просто розуміли, я хочу об'яснити по-простому, да? От, е, допомагаючи людині, одна з вдячністю по цей день, ну, приходить, от їй нічого вже не треба, але вона приходить і дякує, ви мене так виручили, ви мене так... А інша отак вже через проходить час, да, що він там заробив гроші, він должен нам, должен таким, як я, допомагати. Тобто, ну, це мене, знаєте, трошки рубає, як то по моєму самолюбію, але мене батьки таким воспитали, розумієте, я не можу довго сердитися на людину, тому, мабуть, я, я рахую себе чудовим керівником, бо я заробила людина, працівник заробив, я можу йому таке розказати, що він і, і, ну, плакати починає прямо в кабінеті. Ну, я можу вспильчивий, та я можу там висказати, але коли я побачу, що людина зробила роботу, він дійсно заслуговує на повагу, я можу йому пожати руку, дати преміальні, ще вечором по сто грам з ним випити. Тобто, ну, тобто я, мені мамка завжди говорила, синок, ніколи не держи зло на людей. Тому я, я просто або от до таких, як е, е, гумовий нацюцюрник, е, я на нього абсолютно не, не держу ніякого зла, я просто таких людей вичоркую з життя. І все. А Бог і время нас розставив всіх на свої місця. Скоро, зовсім скоро, всі побачать, хто є хто.
Чи є якесь досягнення у дві тисячі двадцять третьому році, яким ви пишаєтесь? Особисто ваше?
Я б не сказав би, що це досягнення. Ну, по-перше, що при, при таких навіть тяжких умовах ми, хоча і держава давала там льготи, давала, давала можливість налоги платити, не платити по початку. Я горжусь тим, що в нас поставлена так робота і така, такий запас прочності, що ми податки як платили, так і платимо. Ми не зменшили ні заробітну плату, ми і все, що ми планували по роботі, ми все робили. Єдине, що ми перейшли на, скажімо так, ми підприємство поставили на військові рейки, в якому параметрі, що ми почали більше сіяти гороху, гречки, проса, тобто ті культури, з яких робляться крупи, для того, щоб дійсно в державі не було голоду. Ну, от, от якось так. А так, я горжусь тим, що ми підприємство як держали на тому рівні, так і держимо. Ми як покупали техніку, планували покупити, ми її купляємо. Ми купляли, машини планували купляти, ми їх купляємо. Тобто ми все по підприємству ми держимо все те, що ми запланували. І я горжусь тим, що пайовики агрофірми П'ятихатської, корпорації агрофірми П'ятихатської ні в чому не нуждались, навіть людям давали на два роки вперед, щоб хтось, ну, ціни на продукти ми, наоборот, не підвищували, а зменшували, або держали на тому рівні, щоб, ну, я вже в збиток, то хоч невеликий. Оце я рахую досягнення, то, що наші люди не бідують. І бідувати вони ніколи не будуть, я вам гарантую.